Підсмажили купол Кремля. Пропагандистські ЗМІ заявили, Україна нібито спробувала атакувати безпілотниками офіційну резиденцію Путіна, ба більше назвали це замахом на його життя та пригрозили заходами у відповідь. В Офісі Президента України заявили, не мають жодної інформації про так звані атаки на Кремль. Найімовірніше, це лише нагнітання ситуації з самою Росією перед дев'ятим травня або підготовка до чергового терористичного акту.
Безумовно, Україна до цього не має жодного відношення, тому що ніякої воєнної цінності в таких діях не існує.
В Інституті вивчення війни вважають, атака безпілотників на Кремль найімовірніше інсценована самою владою Р Ф, аби виправдати та розширити масштаби мобілізації. До того ж, зовсім нещодавно у Кремлі заявляли про посилення П П О на території Р Ф, зокрема в самій Москві.
Украй малоймовірно, щоб два безпілотники змогли подолати численні лінії П П О та підірватися або бути збитими прямо над самісіньким Кремлем, таким чином, щоб це дало змогу відзняти на камеру ефектні кадри.
У повітряних силах зазначили, поява дронів над Кремлем виглядає досить дивно, та й реальної загрози вони, очевидно, не несли.
Що це було, мабуть, ен ел о. Знаєте, я е, не можу сказати прямо, е, що це взагалі відбувалося і наскільки це ефективно. Там прапори видно, та, на цьому відео, навіть не похитнувся фактично, так, і жодних якихось наслідків від цього немає.
Україні бракує зброї навіть для власної оборони, тому не може використовувати її десь окрім поля бою, каже Володимир Зеленський.
Ми не атакуємо ані Путіна, ані Москву. Ми боремося на власній території, захищаємо свої села і міста. Нам зброї не вистачає навіть для цього. Саме тому ми не використовуємо її де-інде, окрім. Саме тому у нас дефіцит, ми не можемо використовувати будь-що, будь-де.
Не вірять у так званий замах і іноземні партнери. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, скептично сприймає заяви Росії. Натомість, що атакувати територію Росії в принципі Україна вирішуватиме сама.
Коли йдеться про Україну, яка зазнає щоденних нападів, не лише її неймовірно мужні військові, але й її громадяни, чоловіки та жінки та діти, зазнають щоденних нападів цією російською агресією.
More generally, uh, as I said and we've said, when it comes to Ukraine, which is under daily assault, uh, not just its incredibly courageous military forces, but its citizens, men, women, and children, being assaulted on a daily basis by this Russian aggression, being bombed out of their homes, their apartments, their streets, children killed, families torn apart.
Їхні будинки, квартири та вулиці розбомблені, вбиті їхні діти, роз'єднані сім'ї. Що ж, ми залишаємо за Україною право вирішувати, як вона захищатиме себе, як вона намагатиметься повернути територію, яку Росія незаконно захопила в неї за останні чотирнадцять місяців.
Самі вдарили і самі злякалися. Про всяк випадок після інциденту в центрі Москви на дахах будівель почали гуляти співробітники спецслужб з антидроновою зброєю, а використання безпілотників у столиці Росії тепер під забороною. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.